Чи правда можна брати всі мікронутрієнти із їжі? Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації Health коучів України. І сьогодні я трошки засмутилася, слухала нову лекцію і е, тримаю зараз в руках селен. Так, я вживаю селен, так як мені необхідний він для щитовидної залози. І е, часто, хто на мене давно підписаний, я часто розповідаю про те, що якщо ми будемо їсти там два-три бразильські горіхи на день, це максимально рекордна кількість по селену або кальмари. Е, так, і ось цей селен є також в нашому українському часнику, так, але тільки за однієї умови, що в ґрунтах теж є селен. Тобто, як потрапляють мінерали в їжу із ґрунтів, якщо ґрунти збіднілі, якщо, якщо аграрії, які використовують ці ґрунти, не слідкують за тим, щоб вони збагачувались, то і продукти, які вирощують, будуть бідні на мікроелементи.